Апарат Максилятор — це є знімна конструкція на верхню щелепу. Додатково до цієї конструкції використовується висока головна тяга. Тобто, як іде такий комплекс, дитина одягає і шапочку, до якої підключає самий апарат. Апарат використовується з 10 років і час використання апарату рік-півтори. Цим апаратом ми можемо вирішити таку проблему, як глибоке перекриття, тобто глибокий прикус. Якщо глибокий прикус зумовлений тим, що верхня щелепа блокує розвиток нижньої щелепи, то додатково до цього апарату ми просимо техніка, щоб він виготовив як <laughs> додаткову конструкцію. І плюс вже цим апаратом ми можемо прибрати не тільки глибоке перекриття, а ще й паралельно стимулювати ріст нижньої щелепи допереду. Час використання з цим апаратом мінімум 16 годин в день. Чому? Для того, щоб отримати ефективний результат, його дійсно потрібно носити.